To ponds and lakes. Wildlife rescue workers trust.
Дівчатка з транспарантами. Трамп загубив планету. To destroy your home planets. Ой, далі не прочитаю. Може, в самому серці Вашингтона. Шукаємо парковку. Це що, забігайлівки? Ага.
А от і ticket хтось заробив.
Штрафує. Але ж там можна, ні? Зупинятися.
Можливо, що гідрант. Не знаю. І фоткає її.
Привітулі, привітулі, а ми вже в Капітолії. Ну, точніше, біля нього. Ось він ззаді нас. Отам. Вашингтон! До речі, ми, щоб запаркувати машину, ми десь півгодини приблизно їхали, але, слава Богу, припаркувалися і безкоштовно. До речі, в Америці всі парковки платні, але в Вашингтоні, іменно на тих територіях, де музей, парковка абсолютно безкоштовні. Але ж ви самі розумієте, туристів багато, і Вашингтон дуже величезне місто, і всі хочуть безкоштовно припаркуватися. Тому нам, в принципі, повезло. Ось. Діма, гарно тут?
Ладно, я думаю, чи так можна парковок може в DC.
Та нема підвоху. Просто це
Ну, ще колись питатися.
як хочеш. Але я би не питала. Потім буду продовжувати знімати, будемо ходити в музей і також буду продовжувати знімати. Залишайтеся зі мною. Став. А ось і Капітолій. Дуже красивий, дуже великий. І тут, бачите, оце озеро. Перед ним качки плавають дикі, дуже велике, дуже прикольно, дуже гарно. Зараз будемо фотографуватися. Ось, а потім будемо ходити по музеях, тому лишайтеся. Зараз ми підходимо ближче до Капітолію по сходах. Ось, правда, вдіті не по погоді, як завжди. Просто зранку виходила з собачкою гуляти і було прохолодно. Думала, буде прохолодно. Але я як завжди, як завжди, як завжди. Так, Діма? Враження, пропозиції, побажання. Вам подобається в столиці Америки?
Ніколи не їдьте в Вашингтон, якщо ви не любите шукати парковку. В інших випадках.
Можна подумати, це когось зупинить, Діма. Йдемо стопами президента.
Угу. Чекайте, все.
Дуже красиво. Дивіться, який вигляд відкривається. На пів Америки. До речі, це цей стовпчик, наскільки нам розказували, там кожен камінчик, який складає цей стовпчик, він вибраний з різних штатів і, тобто, символізує ніби як об'єднання всіх міст і всіх штатів Америки. Дуже красиво. Там десь Трамп сидить. <laughs> Напевно. Або, напевно, поїхав десь відпочивати. Він же мажор.
Є. Так, ух ти.
Літак летить.
Жалко.
Білочку знайшли. А де вона? Я вже її цей. Ага, бачу. Білочка. І це білка. Ми зараз доходимо до наступного музею. Там Діма хоче білку побачити. Бачите, білка. А! До речі, вони тут такі, як котики ручні. Білочка. Ходи, Діма, в нас часу нема. Музей, до речі, безкоштовний, але вони дуже швидко закриваються, вони до 5 години дня. Ось, у нас зараз друга година і ми стараємося встигнути. Тож якийсь мужчинчик сидить. Якийсь пам'ятник чогось, не знаю. Йдемо далі. Йдемо по запланованих стежках. Ось це той музей, про який я говорю, музей мистецтва. Ось, дуже величезне здання.
Що собі в Канаду посольство?
Це посольство? Я думала, це вже музей. А, музей ось там. Ось там музей. А це посольство чи є?
Там. Канадське.
Америки?
Канадське.
А, канадське.
Канада.
Да, будиночок величезний. А це вже музей. Hell capture for being a journalist since August. Дуже величезний. Автобуси туристичні. Ми зараз з Дімою в музеї. Він, до речі, дуже класно мармуровий, просто ми зараз в залі, де не мармур, тільки підлога. Він дуже-дуже багатий. Ось це Діма. Це якась книга. Фредерік Салет. Ніагара водоспад, напевно. Ніагарський водоспад. Дуже різні картини. До речі, тут все оригінали в цьому музеї. Тут нема підробок, як в Україні.
Це видно фотографії, які в рамочках вмістилися. Знайшли фотографію. Ось, а тут такі окуляри. Це стародавні 3D. Правда, зближити не можу. Ось. Від Джона Морана, американця, який народився 1831-1902 році. Тож це все картини. А це відома чаша Олександра. Пам'ятаєте, був такий фільм, що вип'єш з нього воду і ти будеш вічно жити? Оце вона, представляєте? Золота із камінням дорогоцінним. Це оригінал, нагадую. В цьому музеї все оригінал. Ця посудинка теж це кругла тарілка з весілля. Це теж золото. Шкатулочка. А це в нас Англія, фігура Virgin and Child. Ну, одним словом, надіюсь, ви перекладете. Не буду перекладати, все-таки важко. А тут написана історія тої чаші з середніх віків. Отак вона ззаді виглядає. Там всередині мармур. Вітражі. Блюдця. Італійський ренесанс Маліока and Bronzes. Дуже гарно. Ця взагалі обалденна.
Це монета чи що це таке? Play Quets. Не знаю, що це означає.
Чи то тут червоно?
Де в мене? Не знаю. Металік, не знаю, що це таке, але дуже гарно.
Це якийсь молодець.
Оце статуя вовчиці. Оригінал нагадує. І далі. Купідон. І далі. А це хто? Не пише, напевно, зліва. Франциско Сегала. Король Сан-Гіаго. Теж якась картина відома. Що це таке? Що кажеш?
Народження Ісуса Христа, мабуть.
Народження Ісуса Христа? Може бути, точно, бо ангели. Ого, на стелі також є картина. Гарно. Вау, яка воронка класна. Є.
Що треба на один музей, один день тут цей день.
Ну, день не вийде, бо то, що вони з 10 до 5. Треба приїжджати зранку саме, година 8.
Ну, я маю на увазі так, що ну, за один підхід один день можна нормально подивитися час.
Статуя Ісуса Христа. Хрест, розп'яття Христа.
Так що це таке nice with factory deer. Ну, словом, перекладайте собі самі. Це таке трошки важко перекладати. Я розумію, але все одно перекладати важко. Я бачу. Тут купу скульптур. Вау. Хрест на колоні. Христос. Це ж, напевно, золото і срібло. Ух ти. Нічого собі. Голова. Оце Діма, то голова. Ще гарно. Мармур, мармур. Така жіночка. І все з мармуром витисано. Чого у них всі груди вивалюються, ти замітив?
То, що все їх любили тіскати, може?
Діма, я знімаю для Ютуба.
Особливо художники.
Не пошли.
Таке художники знімали, робилися по живих моделях. Та, напевно, в процесі трохи тіскали, та і, скажімо так, підсвідомо на поверхню вивалювали.
Півник. По-моєму, це бронза. Ягнятко. Черепашка. Це в нас що? Тигр, який їсть антилопу. Дуже-дуже гарно. Кінь атакований тигром. Так. Але там є нарізки.
Ух ти.
Вау. Це Маріус Джін Антон Мерікл, Глорія Віктус. Не знаю, як пояснити, що це таке. Ну, людина тримає людину. Давай. Ага. Ангел. Ангел напав на людину. Ангел врятує людину. Отак. Це що в нас? Амор Серітас. Я фоткаюсь. А це хто? Голий Barrier with a spear. Голий, коротше, мисливець з списом. Але чому б він голий бігав? Я не можу поняти.
Не зрозумів.
Ну, але гарний, гарний мужчинчик.
Мгм.
Дуже гарно. Приладдя домашнє. Може, це кентавр? Угу. Ку-ку. Трошки сіла відпочити. Нагадую, музеї безкоштовні, стопроцентно. Ось, дуже гарно оформлені. Весь музей він в мармурі, що не дивно. Ось, все оригінал, всюди стоять Охоронці, які дивляться за всім. Правда, в деяких відділеннях знімати не можна, тому, відповідно, я і не знімаю. Але де що можна знімати, то я стараюсь вам зняти. Ось. Не забувайте, якщо вам сподобалося відео, ставити пальчики вгору і підписуйтесь на канал, буде ще дуже багато всього цікавого. А я продовжу вам знімати нашу поїздку з Вашингтону. Ми зараз ще в галереї. Ось ми зараз ще будемо знімати, знімати, знімати. Ось. Ну, в принципі, довольні поїздкою. Ось, надіємося все побільше всього побачити і надіємося ще піти ще в один музей. Вони, до речі, закриваються в 5 годині, зараз вже четверта доходить, ось, тому я не знаю, чи ми точно підемо в інакший музей, але буду тримати кулачки. І ви тримайте за мене. Розп'яття там, не розп'яття, а зняття Ісуса Христа. Дуже відома картина також. Діва Марія. Це тут є такий сад, там ми війшли. І тут такий міні-сад. Дуже величезний. І тут такий фонтанчик. Там статуя дітей, не дітей навіть, а ангелів, які граються з лебедем. Ось тут такі дерева, дуже красиво. І стеля скляна, сонце пропускає. Ось він. Дуже гарно. І тут різні розгалуження йде. Підеш туди, підеш сюди, всюди експозиції. <laughs> Залишайтесь з нами. Дуже величезний високий зал. Делла Робіа. Яка година?
Так. Десь.
Попити є, дати? На. Це в нас хто? Портрети написано, а хто це не написано. Діма, як тобі в музеї?
Величезно.
Величезний?
Не встигаю все
Нам дали таку карту, до речі, безкоштовно. І понадавали купу буклетиків, що де розміщено, які скульптури, які картини. Ось, бачите, скільки тут поверхів. Ось. Нам подавали такі буклетики. Всі вони безкоштовні, тобто можна просто брати собі. Ми, якщо чесно, ми не знали, що вони безкоштовні, тому ми боялись багато взяти. Але треба було взяти. Ще спеціально люди, які подавали. Я замітила, до речі, що майже всі картини там голі жінки. Ну, ці ще одіті. А решта були чомусь голі. Ось яка картина. Реалістична. Боже, то що мертві птиці. О, перебиті птички. Що це таке? Франц Сайден. Still Life with Grapes and Game. Ця картина також дуже класна. Flowers in Bucket. Ми вже вийшли з музею. Ось це ще один музей архівів, по-моєму, Діма сказав так. Він дуже величезний. Ось Діма зараз буде фотографувати. Тут далі дивіться, які гарні фонтанчики. Одним словом, це вся алея, це все вздовж-вздовж. Це все безкоштовні. Тут є музей, тут можна безкоштовно паркуватися, звісно, якщо ви місце знайдете. Ось, ну, взагалі дуже красиво тут. Дуже людно, дуже багато туристів. Столиця. Ку-ку-ку-ку, продовжуємо йти до музею з тропічними рослинами. Ось, з того музею ми вже вийшли. Ось, цікаво дуже. Правда, у нас дуже мало часу лишилось, буквально 40 хвилин, не знаю, чи їдемо, бо дуже величезні території. Ось там ззаді Діма десь плететься. Ми тут йдемо попри дорогу, і тут велодоріжка ніби, пішохідна велодоріжка. Зараз покажу. Ось така вона, бачите, попри дорогу. Лавочки. І бачите, написано, де яка рослинка росте. Дуже прикольно.
Вона що дуже так.
То мій Діма.
Привіт, привіт, привіт. Ми були всього-навсього в одному музеї, інакше ми не встигли, тому що, ну, дуже вони величезні. І на один нам музей пішло десь близько 3 годин, і все одно ми дуже швидко все старалися обійти, обійти, обійти. Ось, і тобто <laughs> не побачили, на жаль. Але надію, що наступний раз ми все-таки осилимо ще один музей. Ось, і зараз ми направляємося в кафешку, бо дуже сильно зголодніли. Ось, правда, тут, звісно, трафік в Вашингтоні дуже сильний. І щоб доїхати до якогось місця призначення, треба більше простояти в пробках, чим ти їдеш часу. Ось. Тому поки насолоджуйтесь вулицями, я буду вам знімати вулиці. Ось, залишайтесь зі мною. Ми в тунельчику.
In 1,000 feet, at Scott Circle Northwest, take the third exit and stay on Massachusetts Avenue Northwest.
Це в нас говорить GPS-навігатор. Нам ще їхати 22 хвилини. Просто трафік дуже великий. Ми зараз слідуємо за нашими друзями. Ось, вони знайшли кафешку, ось, а ми за ними стараємося їхати слідом. Правда, так як ми їдемо за ними слідом, ми трохи <laughs> порушили правила. І зараз Діма переживає за те, що ми заробимо штраф. Штрафи, до речі, тут просто приходять на пошту. Ось, можете заплатити навіть онлайн.
Exit the traffic circle onto Massachusetts Avenue Northwest.
Надіємося, не буде ніякого штрафу. Надіємося.
Continue on Massachusetts Avenue Northwest for 3/4 of a mile.
Всім привіт-привіт. Я трошки коза, бо це вже останнє моє відеозвернення, а я вам обіцяла, що я буду вам знімати заклад, в який ми вирішили поїхати поїсти. Цей заклад справді був цікавий, тому що там були ретро-машини по боках, зверху над нами, і ми взагалі їли на сидіннях з машини. Тобто дуже було прикольно, але, на жаль, ми просто були з компанією і якось було негарно її знімати, тому, надіюсь, ви мене за це вибачите. І вам все одно сподобалось це відео з Вашингтону, і я трошки Вашингтону принесла вам ваші комп'ютери, ноутбуки чи телефони.
В залежності від того, де ви дивилися це відео, і надіюсь, воно вам сподобалось. Я надалі постараюсь знімати цікавеньке вам відео. Надалі будуть відео про косметику, тому підписуйтесь, хто ще не підписався. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити лайчик. Ось. Дякую, що зі мною були. До нових зустрічей і далеко не ходіть. <laughs> Лишайтесь зі мною. Па-па!